Ольга їхала на заробітки неохоче. Це її кума все за неї вирішила. Катерина вже років 5 в Італії, приїхала додому, квартиру купила, прийшла до Ольги хвалитися. А потім оглянула, як живе Ольга, і каже: «Все, робимо документи, і ти їдеш зі мною. От скажи, ну що тебе тут тримає?» Ольгу і справді нічого не тримало, діти вже дорослі, дві доньки вийшли заміж і давно живуть окремо. Щоправда, обидві в невістках, але ж не без даху над головою. А Ольга останніх років 8 живе з Михайлом в його квартирі. Їм обом вже за 50, тому вирішили стосунки не оформляти. Але саме цей факт і бентежив Катерину. Вона пояснила кумі, що у випадку чого діти Михайла приїдуть, попросять її з квартири і куди вона повернеться. У неї з маєтків лише стара батьківська хата в селі. Перший раз Ольга вийшла заміж і пішла жити в квартиру до свого чоловіка. Коли розлучалася, пішла звідти практично лише забравши свої речі. Дівчата якраз заміж вийшли і розбіглися хто куди. Потім Ольга зустріла Михайла, пішла жити до нього. Зараз все добре, але у житті, як на довгій ниві, всяке буває. Катерина змусила Ольгу чи не вперше в житті задуматись над своїм майбутнім. Але все обдумавши, вона таки погодилась. Була розмова із Михайлом. Вона сказала, що хоче їхати на заробітки. А він відповів, якщо хоче, нехай їде. Катерина зустріла подругу, прихистила на певний час і з роботою допомогла, навчила, як правильно гроші складати. Ти, Олю, не повторюй помилок багатьох наших заробітчанок, які спочатку дітям, а потім собі. Ти гроші нікому не відсилай, а собі збирай. На купку. Так, дивись, за 3-4 роки купиш собі квартиру. А почнеш між дітьми ділити по 300 євро кожній щомісяця відправляти, так ні вони, ні ти нічого не будете мати, повчала Катерина Ольгу. Перший час було важко, і воно зрозуміло, чужа країна, чужа мова, чужі звичаї. Але з часом почали з'являтися нові знайомства. Ольга зрозуміла, що у всіх заробітчанок дуже подібні історії, і що назбирати тут на квартиру не так вже й складно, якщо дуже цього захотіти. І Ольга змогла. Через 5 років вона приїхала додому і купила собі трикімнатну квартиру. Це було її перше власне житло. Радості жінки не було меж. Вирішила вона невелике новосілля зробити, запросила доньок за тями. Та свято не вдалося, <laughs> бо коли доньки зрозуміли, що мама квартиру для себе придбала, дуже засмутилися і навіть образилися, мовляв, їм ніде жити, а мама шикує. Катерина порадила Ользі не засмучуватися і не впускати нікого з них у квартиру, адже одну впустиш, інша все одно образиться. Ти, Ольго, закривай двері на ключ і їдь сюди. Будеш заробляти скільки зможеш, а далі побачиш, що робити. Буде можливість, дітям допоможеш, а якщо ні, нехай самі їдуть і заробляють. Тепер сидить Ольга і думає, що робити, як правильно вчинити.